Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів та серіалів, які вже можна подивитись в хорошій якості. Поїхали! Бой – глухонімий хлопець, чию сім'ю вбила Гільда Вандеркой, глава корумпованої постапокаліптичної династії. Після смерті близьких людей хлопець тікає до джунглів, де таємничий шаман навчає його бойовим мистецтвам, перетворюючи на знаряддя смерті, спрямоване проти Гільди та нинішнього режиму. Завершивши навчання, Бой опиняється у шаленому антиутопічному світі та незабаром потрапляє до групи опору, яка активно налаштована підірвати владу династії. Еліс та Селін – найкращі подруги, які живуть у сусідніх будинках, розташованих в невеликому провінційному містечку. Поки їхні чоловіки на роботі, жінки займаються хатніми справами та вихованням своїх синів-однолітків. Домогосподині по черзі забирають хлопчиків зі школи, доглядають за ними та мріють про щасливе майбутнє. Проте одного разу ідилії приходить кінець, коли Еліс помічає, як син подруги Макс підіймається на балкон та стрибає вниз. Селін ховає єдину дитину, від горя втрачає зв'язок з реальністю та звинувачує Еліс у смерті хлопчика. Кеш мешкає в сільській місцевості Кентукі та намагається вести доброчесне життя в надії спокутувати темне минуле. Після того, як його сестра померла від передозування наркотиками, він допомагає вести справи на фермі, наглядаючи за неповнолітньою племінницею Саванною та неблагополучним батьком-алкоголіком Фінні. Одного разу Шурин позичає велику суму грошей у безжального кримінального авторитета, аби уберегти сім'ю від неприємностей. Кеш погоджується виконати три небезпечних доручення бандита.
Солен – жінка середніх років, яка вимушено супроводжує доньку на музичний фестиваль Коачела замість свого колишнього чоловіка, який несподівано покинув родину. Незабаром вона починає роман з юним Хейсом Кембелом, гітаристом найпопулярнішого бойз-гурту планети. Проте спосіб життя Кембела створює перепони для їхніх пристрасних почуттів, тоді як Солен починає усвідомлювати, що зв'язок з рок-зіркою може принести не ті результати, на які вона сподівалась. Колись непохитні Сполучені Штати перебувають у занепаді та втягуються в кровопролитну громадянську війну. Авторитарний президент, який перебуває при владі неконституційний третій термін, запевняє усіх у швидкій перемозі над сепаратистами. Проте водночас потужне повстанське угрупування, відоме як Західний фронт, рухається через усю країну на Вашингтон, щоб штурмувати Білий дім. Воєнна кореспондентка Лі Сміт поспішає до столиці, щоб взяти інтерв'ю у президента, перш ніж він опиниться в руках повстанців. Після розставання зі своїм хлопцем Валентина переїжджає до власної квартири та починає нове життя, готуючись до важливого виступу. Незабаром у неї з'являється одна велика проблема – стіни у квартирі настільки тонкі, що чутно усе, що відбувається в сусідньому приміщенні. Небажаним сусідом Валентини виявляється Девід, який веде закритий спосіб життя та якому протягом декількох років вдавалося успішно позбуватися сусідів, використовуючи різноманітні хитрощі. Проте Валентина виявляється міцним горішком, і на будь-які спроби Девіда змусити покинути квартиру у дівчини знаходиться гідна відповідь.
У недалекому майбутньому планета охоплена повстанням штучного інтелекту, що прагне знищити усіх людей. Видатний аналітик Атлас Шепард, яка завжди скептично ставилася до ШІ, стає частиною команди, завданням якої є виявлення та знищення робота-втікача, який має з нею незрозумілі зв'язки. Проте місія виходить з-під контролю і заради збереження останньої надії на порятунок людства Атлас змушена скористатись новітнім ШІ. Юна Шарлота живе в Нью-Йорку з матір'ю Хізер та відчимом Ітаном, який намагається домогтися прихильності прийомної доньки за допомогою спільного інтересу до коміксів. Проте Шарлота продовжує залишатися замкнутою дівчинкою, оскільки батьки витрачають більшу частину вільного часу на догляд за новонародженою дитиною. Одноманітне життя дівчини починає змінюватись, коли вона виявляє яйце, з якого вилупляється дивний маленький павук. Шарлота дає йому прізвисько Стінг, годує тарганами та віддає для досліджень студенту-біологу Еріку. Незабаром хлопець виявляє, що павук отруйний та смертельно небезпечний, проте перш ніж він встигає щось зробити, Стінг виривається на свободу. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році банкір Ніколас Вінтон прибуває до Праги та помічає проблему єврейських сімей, які живуть у жахливих умовах під загрозою вторгнення нацистів. Повністю усвідомлюючи, що у них є лише обмежений проміжок часу перед закриттям кордонів, Вінтон та його команда беруться до порятунку єврейських дітей. Лише через півстоліття він дізнається, що його операція була успішною, і під час телевізійного шоу зміг особисто познайомитись з врятованими людьми.
Маргарет – молода американка, яка залишає рідну країну та вирушає до Риму, щоб присвятити життя служінню церкві. У новому місці дівчина дуже скоро стикається з похмурими темними силами та розкриває жахливу змову місцевих священнослужителів. Вони планують привести у цей світ потойбічні сили, і з цього моменту починається низка жахливих подій, які віщують прийдешній апокаліпсис. Задля того, щоб врятувати світ, відважна Маргарет починає нерівну боротьбу зі злом. Засновник «Чорних пантер» Х'юї Ньютон, який перебуває під постійним тиском з боку Ф Б Р, приймає сміливе рішення сховатися від переслідування та знайти притулок на Кубі. У цій ризикованій місії йому допомагає несподіваний союзник, голлівудський продюсер Берт Шнайдер, який відомий своїми прогресивними поглядами та зв'язками в індустрії. Разом вони придумують план втечі та, незважаючи на різницю у походженні та сфері діяльності, стають символом боротьби з політичними репресіями. Вінсент Андерсон – творець дитячого телешоу, який стоїть перед загадкою зникнення свого сина Едгара. Перебуваючи у пошуках відповідей, чоловік виявляє малюнки хлопчика, на яких зображена істота на ім'я Ерік. Батько починає вірити, що якщо він втілить персонажа на екрані, його син магічним чином повернеться додому. Проте по мірі того, як Вінсент занурюється у створення нового персонажа, його близькі помічають, що поведінка чоловіка стає дедалі деструктивною.
Важкий шлях французько-в'єтнамського шпигуна був насичений небезпечними місіями в період В'єтнамської війни. Тоді він був змушений співпрацювати як з Радянським Союзом, так і зі Сполученими Штатами, що призвело до втрати почуття приналежності до конкретної сторони. Після падіння Сайгона шпигун приймає рішення почати нове життя в Америці та влаштовується працювати консультантом на знімальному майданчику, де знімають військові фільми. Гарріет Меннерс – невдачлива дівчина, чия повсякденна рутина несподівано переривається, коли вона стає об'єктом спостереження модельного агентства. Курйозний випадок несподівано перевертає її життя з ніг на голову, змушуючи переосмислити власні погляди та амбіції. Тепер, опинившись на стику двох світів суворої середньої школи та блискучого світу високої моди, Гарріет вирушає в захопливу подорож самопізнання. Меттью Шардлейк – понівечений юрист, який вирушає до Скансі, щоб розслідувати злочин та зібрати докази для закриття монастиря. Проте його шлях перетинається з ворожими ченцями, які бояться змін та готові піти на все, щоб зберегти свої привілеї. У цей час країну охоплюють релігійні реформи, тоді як на вершині влади киплять політичні заворушення. Меттью виявляється втягнутим у мережу змов та небезпек, проте водночас не відмовляється розкрити таємниці монастиря, щоб знайти вбивцю та принести справедливість.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!